Стій! Досі годуєш рибу? Думаєш, гадаєш, коли потрібно припинити кормити рибу восени? Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, коли потрібно припиняти годувати рибу восени та коли потрібно починати її годувати навесні. Осінь – це час підготовки риби до зими. Коли вода ще тепла, близько 10-15 градусів за Цельсієм, риба активно їсть і накопичує жир, енергію для зимівлі. Але як тільки температура опускається до 6-8 градусів за Цельсієм, обмін речовин у риб значно сповільнюється, риба впадає в анабіоз. Карасі і коропи стають менш активними, товстолоби і амури майже перестають харчуватись. Продовжувати годувати в цей момент небезпечно. Недоїдений корм починає гнити, виділяти аміак і забирає кисень із води, що взимку може призвести до замору риби. Коли ж сказати стоп? Головне правило – припинити годування потрібно, коли температура води стабільно тримається на рівні 5-6 градусів за Цельсієм. При такій температурі риба переходить у стан спокою і харчується лише тим, що знайде на дні, залишками рослин, природнім планктоном. Взимку риба впадає в своєрідну сплячку, метаболізм мінімальний, їжа практично не потрібна. Найбільший ризик у цей час – нестача кисню, тому важливо слідкувати за товщиною льоду, робити ополонки або встановлювати аерацію. На дану тему на нашому каналі багато відео, підказку залишу зверху чи тут, чи тут. Весною все навпаки, риба прокидається голодною, але її організм ще не готовий до важкої їжі. Починати потрібно годувати тоді, коли вода прогріється до 10 градусів за Цельсієм. Весняний старт годування – це як запуск двигуна після довгої зимівлі. Почнете занадто рано – проблеми з водою. Занадто пізно риба втратить свою форму. Перші порції мають бути невеликими, що легко засвоюються дрібні гранули, спеціальні весняні корми з високим вмістом білка. Коли температура підніметься до 15 градусів за Цельсієм і вище, можна поступово збільшувати обсяг, переходити на літні корми. Якщо ж ви початківець, то раджу зробити кормушку та контролювати споживання корму. На нашому каналі також є відео про те, як зробити таку кормушку. Також посилання залишу зверху, з цього або з цього боку. Запам'ятайте, осінній стоп при плюс 6 градусах і весняний старт при плюс 8 градусах за Цельсієм – це ключ до успішної зимівлі та швидкого росту риби навесні. А на цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, щоб не пропустити наступне відео. Якщо є запитання, пишемо в коментарях, намагаюсь на них відповідати. До скорих зустрічей на каналі і нехай рибка у ваших ставках буде завжди у формі.
І так, закинули наш зонд з вудкою у воду. Дивимось, температура води 12,1. Рівень розчиненого кисню 5,9, 6 грам, 5,7, 5,4. По температурці вона вказує на те, що ще можна трошечки годувати. Годувати, звичайно, не посилено, а так трішки, щоб рибка набирала на зиму вагу і трішки жирка. Рівень розчиненого кисню знижується до 4,6, 4,5 навіть.
Ось такий карасик.
Спробуємо ще разочок закинути. Розкручуємось і запускаємо парашут. Знову один толстолобик.